Усім доброго дня. Хочу показати ось таку от річ, е, горелка на отработки. Але я зараз в отработку залию трошки солярки для кращого ефекту. Значить, сюди подається мастило. Мастило йде в центр ванни цієї. Вона тут возгорається. Подається сюди воздух. Ось є отвори. Отвори є. Он. І вони так просверлені, щоб розкручувати це все діло, робити вихрь. Зараз це вам покажу. Я оце все купляв в Китаї на AliExpress. Оце блок. Е, як воно називається? Коротше, додаємо вольтаж і міняються обороти на цьому кулері. Кулер окремо, блок окремо. Е, разом тринадцять доларів. Ось. Вмикнув, працює. І там создається сумасшедший вихрь. Зараз заливаємо сюди мастило. Капельним шлях, шляхом будемо подавати. Підпалюємо і побачите, що з цього вийде. Кому цікаво, дивіться до кінця. Змішав, змішав я в масло, додав солярки. Десь пів літри солярки додав на чотири літри масла. Йдемо далі. В саму ванночку поставив тканину з растворителем. Добавляю туди трошки масла. Йдемо далі. Підпалюю це діло. Потім отаким от поки що, отаким от методом буду додавати мастило. Хай розгоряється. Ставлю на паузу і покажу чуть пізніше. Друзі, вже можна вмикати турбіну. Ось дивіться, як веде себе вогонь, коли вмикаю. Ось. Це ледве-ледве крутиться. Тут лише три, майже чотири вольта. Добавляю оберти. І зараз хай розгориться, побачите, що це буде. Ось так це зараз виглядає. І додаємо оберти. Оберти. І це діло можна поставити в буржуйку або в котел. Я його саме ставлю в котел. І я вам говорю, це дуже крута штука.
Я вон зробив бачок, поставлю кран і отак от буду додавати сюди. Що скажете? Температура сумасшедша. Якщо поставити сюди трубу, взагалі буде круто. Ставте лайки, друзі. Далі покажу, що з цього всього ще вийде.